Що, привіт, пацани, у нас сьогодні прям дуже вітряно. Настільки вітряна погода, що, <laughs> чесно кажучи, мене зносить. Це дійсно так, без видумки, дійсно мене зносить. Ну і зачіска відповідна до погоди сьогодні. Так вийшло. Вау! Просто гляньте. Це для тебе, тримай. Веніс Біч. Все як ти любиш.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep.
Що, пацани, знов імба дуо в тому самому складі, йде на читміл. Нічого нового, в принципі. От ми йдемо по такому районі, як в джі ті ей. Все на місці. Ми, бомжі, сплящі на вулиці, всі тут.
Гетто.
Там деколи бандьохи ходять, от по тій лівій стороні. Коротше, весело. Да, в кінці там в них цілий, як це називається, жилий масив під дорогою.
Притон. Притон там.
Да. Згадав, коротше, як раніше казали, що в мене, в мене притон на квартирі. Банда Ліснова, да?
Тусовки були, да?
Постоянно. Куча друзів було тоді, бо ж квартира є вільна.
Да, ти для всіх вже друг.
А коли, коли вже мама почала працювати в іншу зміну, і ти вже, ну, приходити ввечері додому пішла, там раніше набагато, то куча уявних друзів розтворилися, можна так сказати, да, пропали.
Да.
От, все, вже вони тобі не друзі були. От така тема. Поки ти комусь вигідний, то ти друг для них. А коли, а коли в тебе нема що взяти для них, то ти нахер не, не треба вже нікому.
Да, так воно в житті працює. Це знайомі, знаєш, це не, не друзі, це знайомі.
Да, да. Да.
Але коли ми менше ідентифікуємо цих людей, в принципі, як друзів.
Так ти прикинь, що які були. Там реально приходили. І ти ж знаєш, не пустиш, вони такі, їбать, що ти там це. І приходили, прикинь, там мутили, коротше, вдома. Е, то пляшку горілки десь там замутять, мама, мама потім, Юр, ти що, типа, там випив горілку? В смислі? Ну от була пляшка горілки, бля, я поняв. Отакі були чудики.
Ну, раніше, раніше, ви розуміли, вдома була завжди якась валюта. Валюта в вигляді горілки. Горілка це раніше була дуже серйозна валюта. Треба щось допомогти, хто щось поміг, зробив, там хоп, бутилка горілки, наприклад.
Ну, ну, прикол ще був в тому, що мама працювала в барі, вона могла по закупочній ціні брати там по нормальній.
Да.
І там вона брала ящик, там, допустим, на рік, там, щоб було на дні народження, там, на ще щось і так далі. Мустанг?
Да.
Ну, так що да. Така тема, бе, реально можна такі історії розказувати, коли був малий.
Та взагалі, тут американці деколи прозрівають, які історії їм розказують, вони думають, що я вигадав щось.
Просто. Я тобі кажу, такі просто, стільки їх є.
Чесно, деколи Юра розказує історію, я сам в шоці. Катя то взагалі сидить з такими очима, вона вже, звісно, звикла, але в Юри бувають якісь козирі, там деколи достає якісь козирі, і Катя така теж сидить.
Ні, Катюша вже звикла. Типа, ну я не очікувала, да?
Не очікувала, да.
Да, було діло.
Взагалі, якщо взяти твою історію, то це дуже ніби як дві різні особистості. І взагалі, наскільки реально було от вилізти з того болота? Майже нереально.
Вообще, я не знаю, як мене боженька в натурі е, якось на інший шлях отак мене а, навів. Просто не знаю, але
Хто знає таке поняття відро з крабами, це от, по суті, те саме.
о, це точно.
Це гірше.
В моєму випадку от реально так було. От я дуже пам'ятаю, коли я починав е, Дійсно морозитись від всіх, бо я розумів, що мене тягнуть туди на дно, то вони прям реально затягували. Прям реально погрози були. От, оце все. Що кот ти фіга морозишся і так далі.
Да.
І було дійсно складно, реально було складно, я тепер розумію інших чуваків і так далі, в когось ще серйозніші ситуації. Там, допустим, ти реально боїшся, ти думаєш, блін, якщо я почну морозитись там і так далі, дійсно, мене потім будуть там на вулиці там чмирити там і так далі.
Ну це не ті часи, як зараз, що тебе ніхто пальцем не троне.
Да.
Раніше там все чітко затупив, получив, затупив, получив.
А я думаю, і зараз, sergoss, там, просто ми вже не серед таких там підлітків, да, і зараз там по-любому б'ються і що хоч роблять там.
Не звідти, да? Ну да.
Думаю, що зараз щось помінялося, не думаю. Вот. Ну, да, в, в Америці, може, тут по-іншому, а в нас...
Тут відразу в суд біжать, якщо що.
Да. А в нас то, звісно, я думаю, все те саме.
Да, да. Дуже хочеться показати хлопцям, що є вихід, можна, можна вирватися з того болота. Село, район, там незабезпечена сім'я і так далі. Всього цього можна вийти.
Та завжди є.
Завжди є вихід.
Ми всі плюс-мінус в однакових е, обставинах, да?
Майже всі ми народилися в бідності.
Да, да.
Майже всі.
І, типу, завжди є вихід. Хто, от сьогодні мені написав хлопець, не буду казати, хто там і так далі. Він теж знайшов вихід і каже, дійсно, як ти, Юр, казав, каже, хто шукає, той знайде. Отак і є. Як би, які в тебе ситуація не була, бо коли кажеться, що вообще, ну все, життя пішло під якийсь обкос, завжди ти можеш знайти вихід. От. Він завжди є.
Да, да. Повністю погоджуюсь. Багато хлопців пишуть, ну да, ти не був в моїй ситуації, як, як я зараз, наприклад. Не буду називати яку ситуацію, але ми були в такі самі ситуації, навіть, можливо, гірші, ніж він. І зараз він падає в позицію жертви і каже, ой, я нещасний, пожалійте мене, от вони такі погані, вони виїхали. Ні.
Це ладно, це взагалі херня, це, це понесло взагалі не туди.
Це херня. Да.
Взагалі навіть не за виїзд, а за...
Так я не казав, що за ситуація.
Говориться за... Ні, ти ж сказав тільки що. Взагалі я мав на увазі будь-яку ситуацію.
Да, да, я так само.
От.
Будь-яку ситуацію.
Кожен ж вони різні, по суті. Хтось он дивиться, кому там шістнадцять, сімнадцять і так далі. У нього теж, в кожного з нас є свої якісь приколи, от, проблеми і так далі.
Це нормально.
Так що це нормально.
Зараз покажемо вам табір.
Табір Монако.
Батальйон Монако, дивіться. Тут є все в них просто. Навіть генератор є, бомжів. <laughs> От вони в цьому фургончику десь живуть.
Генератор.
Не знаю, може їх небезпечно знімати, в принципі. Побачимо, що буде. Думаю, нам ніхто нічого не скаже, в принципі.
Та ну це ж не ці, що даунтаун.
Не гангстери.
Даунтаун, я туди не там, там так собі.
От так люди живуть, просто під дорогою.
Сваряться за щось там, щось хочуть.
Вони такі,
Чекай, що там світло не світиться, чи мені здається?
блядь, не світиться.
А ну.
Прикинь, не робить.
А чого?
Хуя, не знаю. Це налом, конечно. А що ж случилось? Там як то вообще обрубали, да?
Ну, ніби світла взагалі немає.
А ти що? Це налом.
Ну йдемо підійдемо, якщо що. Придеться якийсь інше їхати. Вже їхати, а не йти. Блядь, пацани, ну що за...
Та не робить.
Не робить? Вот він, темний просто. Йо.
Це що за... Може, сьогодні якийсь день, блядь, ну.
Який день. Тут в Америці нема вихідних, ні хасла, ні оренда.
Не знаю.
<laughs> Оу, дивись, дивись, дивись.
Це піпець. І що, зараз додому ще й пішки йти?
Да? Не так. Він дуже низько, просто камера не передає. Да. Так, у нас ще по дорозі є Макдональдс, але ми туди не підемо.
Да.
А Макдональдсі бургерів не вистачить на нас. Ми там отакі, як п'ять копійок буквально.
Ну. Там треба з десять штук, напевно, з'їсти.
Да, сто відсотків.
Щоб наїстися.
Ту-ту-ту-ту, пацани. Яка машина. Коротше, американці просто реально йобнуті на фастфуд. Дивіться, це просто черга в фастфуд. Десь там можна замовляти за, за кутком, за, за углом. А от там черга все, вона аж йде до дороги, аж туди. Просто пиздець. Юра, ти радий?
Конечно.
Я дуже, дуже радий. Прийшли хлопчина пончо перед нами. Все по плану. Два бургери, два картоплі і в Юри.
Ммм, ти мене не показав.
Три бургери і картопля. Щось кажу, що бургери більше подобаються.
Угу.
А мені, в принципі, картопля подобається.
Mm. Тут м'ясо таке смачне. Просто.
Як, як на весілля?
Головне, головне. Не, на весіллі такого нема. Головне без цибулі брати.
А в мене з цибулею все.
Тебе з цибулі? Мені з цибулі не заходить. Ви, сука, мені теж. А, ні, це капуста.
А, я понял, чого ні. От. Я думав, там карамельна цибуля.
Не, вот именно.
Дивись. Незвичайно, навіть не дожарюють її. Ай, бля.
Вот именно. Карамельно, то, конечно, воно пойдет.
Ну, незвичайно, кружком таким, йо, бля.
Ну, то тобі Animal треба брати. Щоб карамельно.
А я вроді би Animal казав, ну ладно. Я про... профукав. Чому не державною, чуєш?
Угу.
Іспанською говорять.
Так, мінус один.
До речі, пацани питали, скільки коштує. Коштує це все двадцять, двадцять чотири бакса майже.
Guest eight, please. Guest twelve, please. Guest ninety-nine, please.
Небагато.
Вообще небагато. Якщо порівнювати, що ти піцу візьмеш десь за баксів тридцять з чимось, да, чи там. Вот, а тут три бургера, картошка, кола.
А в тебе на скільки чек?
двадцять п'ять баксів.
А, це три бургера?
Три бургера, картошка.
Краще бургери брати.
Де там? Ну, двадцять п'ять тридцять п'ять.
Ну, нафіг ця картопля.
Guest nine, please. Guest ninety-nine, please.
М.
Guest nine and ninety-nine, please.
Бля, які тут бургери смачні просто.
Схожі, як у барі одинадцять. Ти був у барі одинадцять, пробував?
М, е, Раз, раз був, але не пробував.
Може, Трамп мексиканців вигнати. Глянь, скільки вони там роботи роблять.
Ну.
Ні одного білого нема.
Да?
Який тут прибуток кожен день, це піздець.
Та пиздець. Мак вообще віддихає нахуй.
тисяча п'ятсот п'ятдесят перша транзакція. тисяча п'ятсот п'ятдесят один продаж за сьогодні тільки в них.
І це ще до закриття ще скільки десь години чотири.
Рахуйте, середній чек, хай буде двадцять п'ять баксів. Хоча американці це для них це так, перекусити, це для них навіть не поїсти. двадцять п'ять баксів, двадцять п'ять баксів на, на тисячу п'ятсот п'ятдесят один. Е, якщо не помиляюсь, сорок штук баксів отут. Якщо середній чек двадцять чотири бакси. Чуть менше, ніж сорок тисяч.
Yes, nine ninety-nine, please.
Але картопля сольона. Мабуть, та, що продавала, влюбилася.
Влюбилася, ну. Але що не вона робила?
Вона солила.
Так.
Трошки перекусили з Юрою. Наївся? Я наївся непогано, в принципі.
Я нормально наївся. От він отак буде летіти.
Бачиш, зараз це буде злітати.
Ні, то він отут близько буде.
А, буде сідати, типу?
Він піздець, ти можеш оту, оту, туди піти стати, там, блядь, він над тобою практично буде летіти.
Прикол. Дивіться, пацани, спеціально для вас.
Це піздець. Ну, взагалі-то нам насрать.
Колись так почалась історія.
А коли це почалося? Да, дивись, який аеропорт великий.
Колись. Колись я прилетів сюди. І Юра прилетів сюди. Всі прилетіли в цей самий аеропорт.
Великий аеропорт великий.
Аеропорт Лос-Анджелеса. Який він великий.
Ні, я не в цей прилетів.
А, ти не в цей, я б в цей прилетів.
Я в Сан-Франциско.
Е, значить, моя історія почалась звідти, з цього аеропорту. Досі пам'ятаю той день, як розкаті мене зустрічали. На машині пробки були просто жесть.
А якось він далеко летів, мені здається, тут прям має бути ще ближче. А може.
Це отам, здається. Десь тут.
Ну ладно, що, погнали.
Ладно, да, погнали.
Що ми? Телеки.
Пацани, все, ми перестали дивитися телевізор. Викинемо його нахуй. Новини, Трамп, ще щось.
Забирає час.
Не втрачайте свій час дарма.
Ні!
Що?
Блядь, тут показується, що е, електрику не можна викидати в ці баки.
Серйозно?
Да, блядь, я тільки згадав. О, дивись. О.
Це піздець.
Бач.
Де?
Во, я тільки згадав, типу не викидати в этот. Просто така хай стоїть.
<laughs> Хай стоїть.